Вправа вісімсот вісімдесят два. Випишіть вирази, які є виразами зі змінними, у дві групи. У першу цілі раціональні вирази, у другу дробові раціональні вирази. Ну що ж, стартуємо, а будемо відповідь записувати в вигляді таблиці. Перший рядочок – це цілі раціональні вирази, а другий – дробові раціональні вирази. Нагадую, що цілі раціональні – це вирази, що містять цифри та букви, і між ними всі чотири арифметичні дії плюс піднесення до степеня, але там немає ділення на змінну. Отже, перше m мінус сім – це буде у нас цілий раціональний вираз. Записуємо один. Далі друге а у квадраті мінус b, що ділиться на п'ять. Або а мінус а в квадраті мінус b в чисельнику, знаменнику п'ять. Тут у нас ділення тільки на число, це буде цілий раціональний вираз. Записуємо тоді два. Далі третє сім плюс дев'ять, що множиться на два, поділити на три. Це буде також цілий раціональний вираз, бо тут тільки додавання, множення і ділення. Записуємо три. Четверте. три мінус дев'ять плюс сім, що множиться на вісім. Також немає тут ділення на змінну, тобто ми записуємо, що це буде цілий раціональний вираз. П'яте мінус одна шоста АБ. Тут немає ділення на змінну, тобто це в нас буде цілий раціональний вираз. Далі шосте три у чисельнику, знаменнику А плюс С у третій степені. Тут у нас ділення на змінну, то це в нас буде дробовий раціональний вираз. Пишемо шість. Сьоме завдання. У чисельнику один, знаменнику х плюс одна третя. Ну що ж, у нас є ділення на х, тобто це в нас буде дробовий раціональний вираз. Записуємо сім у дробовий раціональний вираз. Восьме а в кубі мінус а в квадраті плюс а. Тут у нас немає ділення на змінну, це в нас буде цілий раціональний вираз. Записуємо вісім. Є.